Мешканці цього гуртожитку вже вдруге просять чиновників, аби їх приміщення передали в комунальну власність. Ми вже розповідали, як бунтують люди в гуртожитку та чому хочуть поміняти власника. Вартість проживання тут – найгостріше питання. Працівники публічного акціонерного товариства «Чексіл» сплачують за маленьку кімнату більше тисячі гривень. Натомість нарікають, що умов для проживання для них не створюють. Цей гуртожиток стоїть в програмі передачі до комунальної власності ще з 2013 року, каже Олексій Єпінін.
З боку міської ради неодноразово направлялись пропозиції керівництву ВАТ «Чексіл» з питання передачі цього гуртожитку до комунальної власності. Більш того, ще в січні 2013 року рішенням сесії міської ради була надана згода на передачу до комунальної власності, і цей гуртожиток включено до програми передачі гуртожитків власності територіальної громади в грудні 2013 року.
Нинішній власник ПАТ «Чексіл» відмовляє комунальникам навіть в створенні комісії, щоб оцінити стан будівлі, а відтак не передає його до фонду комунального майна. Мешканці гуртожитку на вулиці Ушинського подейкують, що господарі комвольно-суконного комбінату хочуть використати це приміщення як заставу, аби отримати кредит. Проте цю можливість спростовує законопроект народного депутата Олександра Кодоли. Його вже прийняли в першому читанні.
Цим законопроектом передбачається якраз передача гуртожитків в комунальну власність, і одразу після цього у мешканців гуртожитків буде можливість і таке право приватизувати своє житло, в яких вони мешкають роками, а хтось вже й десятки років. Сьогодні ці люди виявилися свого роду заручниками власників підприємств, які приватизували підприємства в 90-х роках, і у власності цих підприємств є ці гуртожитки.
Нині в місті 13 таких гуртожитків, де мешканці просяться в комунальну власність та проти виступають нинішні господарі. В області їх аж 74. Законопроект, котрий має врегулювати ситуацію, на друге читання у Верховній Раді мають винести у квітні або травні цього року.